Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів і у глибину диван займає один метр. Цей диван виконано в тканині Argo від постачальника Texline. З палетки можливо обрати будь-який інший колір. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка з втяжками. Строчка додає дивану вишуканості. В дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є невеличка ніша для дрібничок та три шухлядки. В іншому велика ніша. Декоративні елементи виконані з матеріалу Д С П, колір дуб сонома трюфель. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястиків видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!